Війна і діти. Чому Росія не припиняє руху до мілітаризації суспільства буквально з дитинства? І чому так важливо визволити з рук агресора кожну українську дитину? Сили оборони вгатили по заводу, де ремонтують ті літаки Ту, які випускають ракети по мирним українським містам. Як горіло в Таганрозі. Людина, яка була свідком народження легендарної фрази про руський воєнний корабль, шукає нові шляхи допомагати війську. Про все це сьогодні в проєкті «Патріот». Я Сергій Позняк. Починаємо.
Сергій Позняк, п'ятдесят один рік, ветеран АТО, старший лейтенант Нацгвардії України. Доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року, демобілізований у дві тисячі шістнадцятому. Повернувся на службу в перший день повномасштабного вторгнення. У боях на Сході втратив ногу, але не зупинився. Продовжує боротися за перемогу. З квітня дві тисячі двадцять четвертого року командир взводу снайперів спецпризначення. Під його керівництвом вже більше півсотні стрільців пройшли бойові злагодження. Їхнє завдання – виконувати найскладніші місії на найгарячіших напрямках. Серебрянський ліс, Піщане, Стельмахівка, а тепер вже і Покровський напрямок. Взвод під командуванням Сергія Позняка став одним із найкращих снайперських підрозділів Національної гвардії. Воля до перемоги та багатий бойовий досвід – ось його шлях. Сергій Позняк у проєкті «Патріот».
Росіяни кидають на штурми в Україні тих, хто вчора сидів за партами шкіл. Із викрадених в Україні дітей теж намагаються зробити своїх солдатів. Чому патріотизм в країні-агресорці набув збочених обрисів? Що таке юнармія і чому нам так важливо повернути кожну вкрадену з України дитину? З цього і починаємо.
Мілітаризовані іграшки для немовлят, дитсадкові утренніки на військову тематику і врешті юнармія. Все це реалії країни-агресорки. Кожне таке відео – доказ, що в Путіна немає плану завершувати війну.
Зараз російські командири кидають у штурми проти українських позицій тих, хто ходив ще в молодшу школу у чотирнадцятому році, коли був окупований Крим і почалась гібридна агресія проти України.
На жаль, це не лише про дітей росіян. Саме таке виховання Росія намагається насадити в голови викрадених українських неповнолітніх. І для них це норма. Сама російська дитяча омбудсменка Львова-Бєлова на камеру без жодного каяття розповідала історію, як викрала українського хлопця.
Тому що я вкрала маріупольську дитину. І загалом взяла його в свою сім'ю. Тому що я настільки зухвало себе поводжу, що навіть дитину українську собі взяла. Він жити в Росії не хотів. Ну ти ж приїхав вже в Росію. Треба змінювати своє ставлення.
І таких викрадених з тимчасово окупованих українських територій дітей зараз щонайменше дев'ятнадцять тисяч, і лише близько двох тисяч з них вдалося повернути додому зараз.
Про це свідчать дані Bring Kids Back U A. Україна знає про чотириста місць, де їх утримують. А от що з ними там роблять – питання, але питання не без відповіді. Це російський сімдесятисторінковий посібник для загарбників, які вони мають використовувати проти дітей на тимчасово окупованих територіях. Рекомендації спираються на радянські методи, включно зі спостереженням, знищенням етнічної ідентичності та дискредитацією українських захисників, національних символів і гасел. Усе це подається під виглядом турботи про безпеку. Водночас ГУРМО продовжує збирати дані про тих російських вчителів, які переїхали на тимчасово окуповані території для ідеологічного перевиховання українських дітей. Саме вони залучені в насадження російської пропаганди нашим дітлахам. Україна на всіх майданчиках наголошує, що надважливо повернути всіх незаконно утримуваних Росією дітей. Одна з причин – ворог може і буде використовувати їх в якості солдатів проти інших країн.
Одна з п'яти ознак геноциду – це є примусове переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу. В майбутньому кожна українська дитина стане російським солдатом і буде воювати або проти України, або проти будь-якої іншої демократичної країни.
Попри системну політику Р Ф, спрямовану на викрадення українських дітей, стирання ідентичності та нав'язування російської пропаганди, Україна продовжує робити все можливе, щоб повернути їх додому. І не зупиниться, доки кожна українська дитина не буде вдома.
Ми з вами в проєкті «Патріот». Ми в Україні. І ми розуміємо, як і весь вільний світ, що таке патріотизм. Це любов до власної країни. А не так, як в Росії патріотизм – це ненависть до інших націй і спроби їх знищити. Ми маємо зрозуміти і чітко це бачимо, що це не просто злочин країни-агресорки. Це спроба вбити нашу націю, вбити нашу національну ідентичність через найвразливішу точку – через дітей. Росіяни воюють з українськими дітьми. Як же вони нас бояться? Що навіть наших малюків ставлять в один ряд із воїнами і воюють проти них. Але це ще не все. Звісно, в Росії їх діти вже змалечку мілітаризуються. Вони ходять на військові утренніки замість дитячих ранків. Вони граються пластиковими автоматами замість звичайних дитячих іграшок. Це їх діти. І як зазначив наш президент, що сьогодні вже ті, хто в чотирнадцятому році був у початковій школі, на фронті з російського боку.
І вони йдуть в штурми і гинуть. І це ще один сигнал до наших партнерів, що така країна, юрисдикція, яка дозволяє собі це, має бути знищена, поставлена на місце і вести себе, як диктують всі нормативи міжнародного права. дев'ятнадцять тисяч дітей викрадено з окупованих територій. Повернуто тільки дві тисячі. І ця омбудсменка в лапках просто нахабно бреше, допускає собі такі вирази: «я зухвало вкрала» стосовно дитини. Наші діти не трофеї, наші діти не матеріал для юнармії і не заготовки для російських солдатів. І тому ми їх нікому не віддамо. І зараз просто необхідно всіми силами і засобами повертати наших малюків додому. Поки Україна бореться за повернення кожної дитини, викраденої та утримуваної Росією, наші сили оборони усіма засобами вибивають військовий потенціал ворога. Один з останніх успіхів – знищення виробництв російських літаків та дронів, тих самих, що кожної ночі б'ють по мирним містам. Більше про це далі.
Це російський Таганрог. Вибухи та заграви пожеж – це наслідок українського далекобійного удару по тамтешньому авіаремонтному заводу імені Берієва. На одному з відео від очевидців пряме влучання в літак на злітній смузі підприємства. Супутникові знімки підтвердили повне знищення не одного, а відразу двох літаків А шістдесят та А сто. Обидва унікальні експериментальні борти. А шістдесят – літаюча платформа для випробування лазерної зброї великої потужності, А сто – прототип нового покоління російських літаків дальнього радіолокаційного виявлення. І ще болючіші наслідки для Росії може мати удар по цеху заводу Берієва. Він теж зафіксований на відео. Тут ремонтують та модернізують стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Саме ці літаки під час повномасштабної війни випустили по Україні вже тисячі крилатих ракет Х сто один. Наслідки цих ударів – зруйновані електростанції, житлові будинки, сотні загиблих і поранених українців. Ту дев'яносто п'ять – старий літак. Це розробка ще сталінських часів. В Росії він більше не виробляється, але досі складає основу російської стратегічної авіації. Перед початком вторгнення Росія мала п'ятдесят Ту дев'яносто п'ять. Під час найбільш масованих атак до п'ятнадцяти бортів одночасно вилітали обстрілювати Україну. Їх сукупний залп перевищував сотню ракет.
Ситуацію змінила операція «Павутина», проведена ес бе у влітку двадцять п'ятого. Дрони, запущені з замаскованих під мобільні будиночки платформ, знищили на авіабазах близько сорока російських бомбардувальників. За оцінками аналітиків, під удар потрапили до сімдесяти відсотків усіх боєздатних Ту дев'яносто п'ять. Втім, ті, що залишилися, все ще, на жаль, підіймаються в повітря для ударів по Україні. Росія намагається підтримувати ці залишки в робочому стані. І саме Таганрозький завод Берієва – єдине підприємство, яке відновлює ці Ту дев'яносто п'ять. Тепер ці роботи щонайменше сповільняться або ж взагалі зупиняться. В атаці двадцять п'ятого листопада застосовувалися серед інших засобів реактивні безпілотники «Барс», повідомили в Генштабі зе ес у. Наразі нема підтвердження, чи саме вони долетіли до заводу Берієва. Однак цілком очевидно, нові далекобійні засоби, створені та вироблені в Україні, вже зараз знищують особливо цінні для агресора стратегічні цілі.
Вітчизняне українське виробництво – це гарантія захисту. Українці не мають залежати від того, чи вдається щось знайти на світовому ринку, чи на складах партнерів. Завдання по виробництву мають бути виконані вчасно. Персональна відповідальність за це на всіх рівнях.
Ви знаєте, ці вдалі удари по Таганрогу, по цим підприємствам, вони не просто радісні. Це дуже чіткий сигнал і знак, що Україна змінює правила гри, змінює правила війни і дуже вдало змінює і має успіх в реалізації дуже специфічних операцій. Якщо взяти щодо втрат, які нанесені росіянам, то літаки А шістдесят і А сто один – це не просто засоби і сили, це роки праці, це мільярди доларів, це майже вдала спроба росіян побудувати нове покоління літаків. От їх чергова сходинка до іншого рівню авіації реально сьогодні провалена, і вони вже не мають можливості далі розвиватися. Це реальний удар по стратегічній авіації. Щодо заводу Берієва, це був останній майданчик, останнє виробництво, де вони могли латати свої старі Ту дев'яносто п'ять. Ця, не побоюсь цього слова, перемога над цими виробництвами сьогодні матиме вирішальне значення. Значить, менше літаків вилетять, менше випустять ракет і менше засобів ураження дістанеться до наших мирних міст. Не кажучи вже про матеріальні втрати. Але не це головне.
Головне, що росіяни бояться. Ми бачимо, як вони перетягують ці літаки. Ми бачимо, як вони ховаються. Ми бачимо, як вони намагаються уникнути наших ударів. І ми бачимо, як у них це не виходить. Це показує те, що ми маємо можливість не тільки ефективно оборонятися, але й атакувати, контратакувати і отримувати в цих контратаках дуже і дуже суттєві перемоги. Вони стояли за Україну під кулями і стоять за неї тепер у мирному житті. Наші ветерани не лише повертаються з війни, а й створюють нові можливості для себе і для країни. Вони працюють, запускають власні справи, допомагають армії і доводять. Сила України незламна, хоч і може змінити форму. Сьогодні хочемо вам розповісти про Романа Грибова, саме так того морпіха, який був серед тих, хто вказав правильний курс крейсеру «Москва», куди він зрештою і відправився.
Я рускій воєнний корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Це фраза, яка стала символом нашого незламного характеру. Її авторство приписують морпіху Роману Грибову із Черкащини. Ще зі школи мріяв про військову форму. А у дві тисячі вісімнадцятому підписав контракт і приєднався до тридцять п'ятої бригади морської піхоти.
Я зустрів повномасштабне вторгнення на острові Зміїний. Там була е, як народжена ця фраза, там був посланий цей крейсер «Москва». Але, на жаль, двадцять четвертого числа ми всі потрапили в полон. Ну, на щастя, зараз вже всі повернулися з полону і всі повернулися живі й здорові.
Через місяць частину бранців Кремля вдалося звільнити. Серед них був і Роман. Півроку тому він ухвалив для себе важке рішення піти зі служби і вчитися жити по-новому. Та війна не відпускає.
Дуже важко, мене кожен день такі якісь качелі своєобразні. Мене дружина постійно відмовляє, а я їй постійно говорю, що я все-таки вернусь. Ну, не можна це забути якось так відразу і переключитися в цивільне життя.
Щоб втримати себе в ресурсі, Роман вирішив почати власну справу.
Коли людина зайнята чимось, то вже їй в голові там трошки легше. Тому зайнятість це в першу чергу, а так в мене в планах є просто це все перевести потроху і далі допомагати виборювати перемогу.
За підтримки торгово-промислової палати ветеран отримав автівку, і це старт його майбутнього бізнесу в логістиці, частину доходів від якого збирається віддавати на військо, а на роботу братиме ветеранів.
Це такий маленький фундамент, початок мого бізнесу, який буде починатися з логістики, перевезеннями буду займатися.
можливо, навіть закордонними.
Наші ветерани – це сила, яка не лише захищала країну, а й піднімає її зараз. Вони створюють бізнеси, повертаються до роботи, будують нові історії перемоги. І Роман – один із тих, хто доводить: українці непереможні не тільки на полі бою, а й в житті.
Звісно, Роман – це символ нашої перемоги. Адже ми прямо на сьогодні вже маємо майже мільйон підприємців, які пішли на фронт. І всі ці люди мають повернутися сюди і знову стати підприємцями. Бізнес – це потужний шлях комфортного повернення ветеранів до цивільного життя, повернення їх додому, повернення їх в сім'ї. Ми переможемо, і війна закінчиться, а ці люди мають повернутися і знову стати там, звідки їх взяли і відправили на війну. І такі приклади, як Романа, який бізнесмен-початківець, він не був до цього підприємцем, вони показові. Вони показують, що ветерани здатні застосовувати свої навички у цивільному житті. Вони здатні свою потужну енергію направляти у мирне русло. І ми маємо прямо зараз уже почати вирішувати, що робити з мільйоном тих підприємців, які мають сюди повертатися. Як саме оцю потужну енергію, про яку я говорю, направити туди, де вона буде створювати. Ми маємо організуватися, і відповідні державні інституції мають створити умови для того, щоб такі хлопці і дівчата, як Роман Грибов, мали можливості. Ця можливість виникла завдяки співпраці з нашими американськими партнерами і торгово-промисловою палатою. І це теж приклад для цивільного бізнесу, який має включатися і підтримувати ветеранів фінансово, досвідом, партнерством, щоб ця конкуренція, ветеранські підприємства мають конкурувати, але вона має бути справедливим. Щоб ті підприємці, які втратили час, позиції бізнесу, співробітників, клієнтів, повернувшись з війни, повернули їх собі вільно і легко за нашої з вами підтримки. Ви знаєте, навіть Роман, хоч і ветеран, він каже, що він частину свого заробітку буде донатити на українські сили оборони.
Тому хочу нагадати всім тим цивільним компаніям, цивільному бізнесу, що вони мають пам'ятати, за рахунок кого і якою ціною вони зараз здійснюють свою підприємницьку діяльність. І не забувати підтримувати армію, гвардію, флот і інші підрозділи Сил оборони України. Бо від цього залежить, чи буде взагалі наша держава. Ми сьогодні говорили про важливі речі, про наших дітей, яких ми маємо повернути, про перемогу над ворогом і перемогу над собою. Це питання, які хвилюють українське суспільство. Тому, якщо ви відчуваєте, що ми маємо висвітлити якусь тему, звертайтеся за телефонами, за електронною почтою. Ці контакти ви зараз бачите на екрані. З вами був Сергій Позняк, проект «Патріот» на телеканалі «Рада».